Вітаємо всіх шанувальників електромобілів на каналі MeGoElectric U A. Ми практично щодня розповідаємо вам про все, що відбувається у світі електричних авто. Сьогодні покажемо в деталях чергові електрокари, які створені в Піднебесній. Перед початком зазначимо, що ми будемо вдячні за лайк під цим відео, а також відповімо на всі ваші запитання. А зараз починаємо. Сьогоднішній випуск буде присвячений цілком лише електромобілям від марки AITO. Молода електромобільна компанія AITO пропонує ринку нову третю модель, яка стала флагманом бренду. Великий електричний кросовер AITO M дев'ять отримав дев'ять екранів, три проектори та звук потужністю два кіловати. Телекомунікаційний гігант Huawei у співпраці з автовиробником Seres під брендом спільного підприємства випустив на ринок третій електрокросовер. На відміну від молодших моделей M п'ять і M сім, він створений під повним контролем Huawei. Зазначимо, що попередні два авто базувалися на власних моделях компанії Seres, яка продає у Китаї авто Seres три та Seres п'ять. На основі довжини авто можна стверджувати, що AITO M дев'ять зможе скласти конкуренцію моделям NIO E S вісім, Li Auto L дев'ять і навіть Hongqi E H S дев'ять. Довжина новинки п'ять метрів двадцять три сантиметри, ширина два метри, висота один метр вісімдесят сантиметрів, а колісна база три метри одинадцять сантиметрів. Коефіцієнт аеродинамічного опору нуль цілих двісті сімдесят дев'ять тисячних у версії E R E V та нуль цілих двісті шістдесят чотири тисячних у батарейної модифікації. Для порівняння цей коефіцієнт у головного конкурента моделі Li Auto L дев'ять становить нуль цілих триста шість тисячних. Кузов AITO M дев'ять виготовлений з марки легованої сталі, яка за міцністю аналогічно використовуваній на атомних підводних човнах. Протиударні балки зміцнили та зробили подвійними, щоб при ударі їх було практично неможливо деформувати. Шасі моделі виготовлено з алюмінію. Більше того, корпус авто у білому кольорі на вісімдесят відсотків зроблений із цього металу. Підвіска у електромобіля пневматична, з амортизаторами, що регулюються. Дизайн екстер'єру електрокросовера перегукується з дизайном седана Luxeed S сім, який створено також Huawei спільно з автовиробником Chery Auto. Як бачите, фари у нього з'єднані світлодіодною смугою, як і у моделі від Luxeed. На задніх стійках є логотип H I M A. Це назва магазину Huawei, що спеціалізується на продажі авто. М дев'ять отримав дверні ручки, що ховаються, велика кількість хрому в екстер'єрі і як опцію двокольорове забарвлення кузова. У великі фари вбудований проектор із можливістю показу фото чи відео. Проектор є також у салоні. Він встановлений ззаду разом із рулонним екраном діагоналлю тридцять два дюйми.
Свій проектор є і у водія на лобовому склі. Крім цього, передня панель отримала три дисплеї. Приладка витягнулася на дванадцять і три дюйми. Центральний екран отримав діагональ п'ятнадцять і шість дюйми. Дисплей для пасажира має шістнадцять дюймів. Ще чотири десятидюймові монітори встановлені на спинках першого та другого ряду сидінь. За звук відповідає аудіосистема потужністю дві тисячі вісімдесят ват. Вона представлена двадцяти п'ятьма динаміками та системою придушення зовнішніх шумів. Все це господарство працює під управлінням фірмової операційної системи Huawei Harmony O S чотири. Шестимісний салон обшитий шкірою Наппа. На трьох рядах встановлені крісла. Перші два ряди сидінь оснащені електрорегулюванням. Крісло можна налаштувати під себе за чотирнадцятьма параметрами, не кажучи вже про підігрів та вентиляцію. Також є можливість зробити із крісел суцільне ліжко для двох осіб. Об'єм багажного відділення може бути від двохсот шести до сімсот шістнадцяти літрів. На додаток до цього в салоні ви знайдете сорок один відсік для дрібниць. Варто також згадати підсвічування з мільйонами відтінків та панорамний дах. Версія з розширеним запасом ходу E R E V отримала бензинову турбочетвірку об'ємом півтора літра. Знаючи тип авто, можна впевнено стверджувати, що вона працює тільки в режимі генератора і не пов'язана з колесами. А в рух кросовер приводять два електромотори. Той, що на передній осі, видає сто шістдесят п'ять кіловат або двісті двадцять чотири кінських сили. На задній осі має потужність двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінських сили. Спільно це табун із чотириста дев'яноста шести електроконей. Вони розганяють кросовер масою два і шість тонн до сотні за чотири і дев'ять секунди. Максимальна швидкість двісті кілометрів на годину. На вибір є батареї з типом хімії ен ем сі і ємністю сорок два або п'ятдесят два кіловати години. Запас ходу на рахунок накопичених електронів становить двісті двадцять п'ять кілометрів і двісті сімдесят п'ять кілометрів відповідно. Батарейна модифікація AITO M дев'ять отримала інші електродвигуни. Їхня потужність сто шістдесят кіловат або двісті сімнадцять кінських сил та двісті тридцять кіловат або триста тринадцять кінських сил. У результаті батарейна версія потужніша на тридцять чотири конячки, а саме у неї загалом п'ятсот тридцять кінських сил. Максимальна швидкість ті ж двісті кілометрів на годину. Повного заряду батареї ємністю дев'яносто сім і сім кіловати години вистачить на шістсот тридцять кілометрів шляху згідно з циклом підрахунку сі ел ті сі. Модель ем дев'ять отримала адаптивну пневмопідвіску, яка змінює жорсткість на основі даних від лідара на даху. Останній разом із двадцяти семома іншими сенсорами відповідає за роботу системи автономного водіння Huawei ей ді ес два крапка нуль.
дві тисячі двадцять четвертого Huawei відкриває вісімсот фірмових шоурумів бренду AITO по всьому Китаю. Версія AITO M дев'ять E R E V коштує від шістдесяти шести тисяч до сімдесяти семи тисяч доларів. А за батарейну версію потрібно віддати від сімдесяти двох до вісімдесяти тисяч доларів. А як заробити такі суми і навіть більше, а також накопичити і примножити свої статки, ви можете дізнатися на каналі «Корисні книги», прослухавши безліч аудіозаписів на тему фінансів. Зокрема, такі бестселери, як «Думай і багатій», «Таємне життя грошей», «Думай як мільйонер», «Наука грошей» та інші. Посилання на канал ви знайдете в описі під цим відео. У середині червня з конвейера заводу Seres Lianjiang Smart Factory зійшов стотисячний автомобіль з лого AITO. Цей автобренд – це спільне підприємство китайських компаній Seres та ай ті-гіганта Huawei. Вони стали засновниками автобренду AITO. Очевидно, що назва марки – це абревіатура. Вона розшифровується як Adding Intelligence to an Auto, що в перекладі з англійської означає «додаємо інтелект в автомобіль». Китайський ай ті-гігант Huawei займається апаратним та програмним забезпеченням автомобілів спільного бренду, а також постачанням електромоторів та інших компонентів. А виробник авто Seres, у свою чергу, відповідає за процеси розробки та збирання цих електрокарів. Минуло лише п'ятнадцять місяців після того, як перший електромобіль залишив конвеєрну лінію. На той момент в активі автомобільної марки було дві моделі. Це молодша AITO M п'ять та старша AITO M сім. Про них ми детально розповімо за кілька хвилин. Перша модель випускається як батарейний електромобіль або Battery Electric Vehicle – B E V, і як електрокар з розширеним запасом ходу, тобто з паливним генератором на борту. А друга модель AITO M сім виробляється лише у версії E R E V. Ця англійська абревіатура якраз і позначає англійські слова Extended Range Electric Vehicle, тобто авто зі збільшеним пробігом. І саме така модифікація має найбільший попит. Про це свідчать цифри. З проданих дев'яноста трьох тисяч вищезгаданих моделей близько вісімдесяти відсотків типу E R E V і лише двадцять відсотків типу B E V. Також із двох моделей першість за популярністю займає ем п'ять, її купили понад шістдесят шість тисяч разів. Seres і Huawei мають спеціальну угоду про спільний розвиток бізнесу. Їхня спільна бізнес-мета – виробництво та продаж одного мільйона авто до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Також в AITO планують зайняти чималу частку на ринку, продавши п'ять мільйонів авто зі своїм лого за наступні десять років.
Ми, канал MeGoElectric, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне моторшоу у швейцарському місті. Воно стартує двадцять шостого лютого і триватиме до третього березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Пелекспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося в останнє дві тисячі дев'ятнадцятого. З дві тисячі двадцятого року через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували. Проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько десяти тисяч журналістів. Серед них будемо і ми. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що щонайменше п'ять автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки із ка ен ер візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок двадцять шостого лютого опівдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент «Чекаю на перше відео з Женеви». Наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого року китайська компанія Huawei провела презентацію, на якій були представлені складний смартфон, розумні окуляри, ноутбуки, планшети, а ще електромобіль. Тоді ринок вперше побачив кросовер AITO ем п'ять. Цей електрокар – спільна розробка компанії та автобренду Seres, який належить машинобудівному концерну Sokon Industry Group. Дві компанії розпочали співпрацю лише роком раніше, але керівництво Seres та цифрового гіганта розуміло, що будь-яке зволікання коштуватиме частки на ринку. Тому на конвеєри заводу та у продаж перше авто намагалися поставити якнайшвидше. Цим пояснюється факт, що електрокросовер AITO ем п'ять зроблений на тій же агрегатній базі, що й модель Seres ес еф п'ять. Але кузов, інтер'єр та електроніка у нього були цілком нові. Розміри ем п'ять наступні. Довжина чотири метри сімдесят сім сантиметрів, ширина один метр дев'яносто три сантиметри, висота один метр шістдесят два сантиметри, колісна база два метри вісімдесят вісім сантиметрів. Модель має дві модифікації. У першій єдиним джерелом електроенергії є батарея. У другій, крім батареї, у цьому випадку зі зменшеною ємністю на борту, є також паливний двигун, який працює тільки як генератор. З погляду електромоторів також запропоновано дві модифікації, обидві повнопривідні. Відмінність полягає лише у потужності. У першій модифікації спереду стоїть двигун потужністю сто шістдесят вісім кіловат або двісті двадцять чотири кінських сили.
Ззаду сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінських сили. Загальна потужність у цьому випадку триста вісімнадцять кіловат або чотириста двадцять вісім електроконячок. У другої модифікації загальна потужність електродвигунів триста шістдесят чотири кіловати або чотириста дев'яносто шість кінських сил. Такий табун може розігнати авто до першої сотні за чотири і чотири секунди. В авто встановлений бензиновий турбомотор об'ємом півтора літра і потужністю сто двадцять п'ять кінських сил. Він працює для заряджання батареї ємністю сорок кіловат годин. Розробники повідомляють, що на заряді акумулятора та повному баку AITO M п'ять проїжджає тисячу сто кілометрів згідно з циклом дабл ю ел ті сі. У батарейній версії, само собою, встановлений більш ємний акумулятор. Він накопичує вісімдесят кіловат годин енергії. На одному заряді менш потужна модифікація пройде шістсот двадцять кілометрів, а потужніша – п'ятсот п'ятдесят два. У салоні можна звернути увагу на дисплей діагоналлю п'ятнадцять дюймів і цифрову панель приладів з діагоналлю десять дюймів, переднє сидіння з вентиляцією і масажером, а також панорамний дах. Водію допомагатимуть камери кругового огляду та адаптивний круїз-контроль. Виделка цін на цей кросовер у Китаї від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти тисяч доларів з урахуванням держсубсидій. Електрокар AITO M сім – це другий результат роботи китайських компаній Seres та Huawei. Кросовер AITO M сім – це електромобіль, на борту якого є також генератор. Деякі експерти ринку стверджують, що це авто є електрифікованою версією одного з кросоверів Dongfeng. Але в AITO, звісно, це ніяк не коментують. Довжина моделі п'ять метрів два сантиметри, а колісна база два метри вісімдесят два сантиметри. Є дві модифікації цієї моделі. Перша з одним електродвигуном на задній осі. Його потужність двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінських сили. Друга версія повнопривідна, тобто це два електродвигуни. Їхня сумарна потужність триста тридцять кіловат або чотириста сорок дев'ять кінських сил. Також під умовним капотом AITO M сім встановлений півторалітровий турбований двигун. Як було зазначено, він працює лише як генератор. Вироблена електрика накопичується в батареї ємністю сорок кіловат годин. За типом хімії це ел ен ем сі акумулятор, а виробляє його лідер ринку компанія сі ей ті ел. Задньопривідний електромобіль може проїхати до ста дев'яноста п'яти кілометрів на одному заряді батареї. Під час роботи генератора пробіг збільшується до тисячі ста кілометрів згідно з циклом підрахунку дабл ю ел ті сі. Об'єм паливного бака близько шістдесяти літрів. Повнопривідна модифікація ем сім проїде на одному заряді акумулятора сто шістдесят п'ять кілометрів, а з працюючим паливним генератором тисячу сто кілометрів.
Тобто це витрата палива п'ять і вісім літра та шість і три літри на сто кілометрів шляху для кожної з версій. Ще варто звернути увагу на те, що в салоні три ряди сидінь. Головний екран мультимедіа системи діагоналю п'ятнадцять і шість дюйми з роздільною здатністю два ка. Перед водієм дисплей панелі приладів із діагоналлю десять дюймів. Виробник зазначає, що AITO M сім має максимальні п'ять зірок місцевого рейтингу і вісім подушок безпеки. Ціна залежить від версії та потужності електромоторів AITO M сім – це від сорока восьми до п'ятдесяти семи тисяч доларів. Радимо відвідати наш канал у Телеграмі або групу у Фейсбуці, якщо хочете більше інформації про електромобілі з Китаю. Прямі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. А поки що до зустрічі в наступному випуску на каналі MeGoElectric U A. З вами була Анастасія. До зустрічі!